Близько дев'ятої години російські військові скинули дві керовані авіаційні бомби на Дніпровський район Херсона, розповів керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни вдарили кабами по Херсону, прибережній зоні. Вдарили по одному з культурних закладів, дуже символічному в Херсоні. На щастя, поки про постраждалих немає, руйнування значні. Два каби прилетіло в цей район, один із них вдарив саме по цьому культурному закладу.
За інформацією обласної військової адміністрації в Telegram, від ранку і до тринадцятої години двадцять п'ятого вересня у Херсоні та Антонівці через скиду вибухівки з дронів поранені п'ятеро людей. Також російські військові атакували з безпілотника ангар у Білозерській громаді, пошкоджена сільськогосподарська техніка. Близько шістнадцятої години двадцять четвертого вересня внаслідок обстрілу Херсона був пошкоджений один із закладів культури міста, розповіла його працівниця Надія.
Утром приехали и увидели один прилет в забор, второй под дерево. Выбило у директора окно, двери входные в администрацию вылетели полностью. Пострадалых нет, никого нет. Все живы, здоровы. Это самое главное.
Загалом за минулу добу Херсонську міську територіальну громаду російські військові обстріляли дев'ять разів. У Херсоні, Садовому та Антонівці пошкоджені багатоповерхівка та приватний будинок, будівля дитячого садка та офісне приміщення. Восьмеро людей отримали поранення. Про це в Telegram повідомила міська військова адміністрація. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна у Telegram, вночі армія Р Ф у Бериславському районі скинула дві керовані авіаційні бомби по одній зі шкіл у Милівській громаді. Також ввечері двадцять четвертого вересня під обстрілом була Золота Балка, пошкоджена будівля дитячого садка. Про це в Telegram повідомила обласна військова адміністрація. Загалом за минулу добу під вогнем російської армії були Бериславська, Нововоронцовська, Милівська, Новоолександрівська, Новорайська та Тягинська територіальні громади, повідомив начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Внаслідок авіаційних ударів пошкоджені будівлі освітніх закладів, будинок культури, адміністративна будівля, житлові будинки та господарські споруди місцевих мешканців. У Бериславі під обстріл потрапив вантажний автомобіль, який доставляв гуманітарну допомогу. Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, ще двоє отримали поранення. Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.